Продається трикімнатна квартира на Холодній Горі, вулиця Любові Малой. Квартира простора, з вдалим плануванням, розташована на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа шістдесят сім квадратних метрів. Частковий ремонт на стадії завершення дозволяє вам створити свій інтер'єр. Вже ідеально вирівняні стіни, залита підлога, квартира з двома балконами, які дарують чудові панорамні види. Також в квартирі оновлена електропроводка, замінені труби. Ціна варіюється в залежності від етапу виконаних робіт, тому поспішайте. Не пропустіть шанс придбати цю квартиру.